Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Journey Across Fields. У нас нарешті почався косовиця і ми збираємо пшеницю. Значить, вчора ми косили поле номер 2. І ми починаємо з поля номер 2. Сьогодні номер 3, а можливо завтра буде поле номер 1. І що ми можемо сказати? Як завжди, хочеться кращого, більшого врожаю. Поки по арифметиці важко щось підбити, ну, думаю, в районі 30 плюс з гектара, да? У нас шалена спека, вже, я не знаю, днів 5-6 іде 35-36 градусів. Ну, капець, одним словом. Так, ну, глянемо, що тут робиться. Тріщини шалені, якщо камера передає, да? Бур'ян ще так не дуже, але я думаю, через 3-4 дня він попре повністю. Такий ось клаптик амброзії, ялинки тут. Ну і виглядає непогано. А вже по результату скажуть ваги. Ось так. Це в нас був куяльник. Сіялися тут умовно до 4 мільйонів на гектар. Вносили конкретно і карбамід, і селітру. Тут був якраз добрива від міжнародної програми USAID, де давали тонну. Умовно сюди тонну висипали, вносили сівалкою. Ну, глянемо по результатам.
Так, це поле номер 3. Тут підживлялося 12 березня, якраз вносили селітру і відразу пішов дощ і сніг. Якраз ідеальні були умови. То косим сьогодні третій день вже. Стосовно, яка тут врожайність, також важко сказати. Скоріше за все, за 30. Але точно там, чи це може 33, чи це може бути 37, поки не вирахуємо. Подивимося, що скажуть ваги. Значить, серед друзів спілкувався, то все одно цей рік такий був недостатньо вологи. За рахунок температури все висихає, сохне важко, ну, як високосний рік, можливо, засушливий. Тому не все завжди ідеально. Скоріше за все, там, де були більші капіталовкладення, де вносили КАС, бризкали цілодобово якимись фунгіцидами, добривами, там, скоріше за все, результат буде краще. Але чи це доцільно того вносить на таку культуру більше капіталовкладень, і чи це буде реально рентабельно? Затрати на транспорт, на хімію, на внесення, дизпаливо і тому. Калькуляція ризик, можливо, себе не може виправдати. Подивимося.